Вночі 22 березня Росія здійснила масований ракетний обстріл України. Під удар потрапила Дніпрогес, вона в критичному стані. Повітряні сили повідомили про збиття 92 повітряних цілей зі 151. Це 37 ракет та 55 шахедів. На момент підготовки сюжету було відомо щонайменше про 5 загиблих, троє зниклих безвісти та 14 поранених. Наразі тривають відновлювальні роботи. У деяких регіонах немає світла або є обмеження на електропостачання. В Одеській області для збалансування енергосистеми після ракетних атак теж вводять тимчасові обмеження. В Южному 22 березня не включатимуть вуличні ліхтарі, не працюватиме МПК «Дружба» «Олімп».
Внаслідок нічної атаки російським агресором була пошкоджена енергетична система України. І для балансування енергетики в Одеській області в місті Южному попередньо на добу буде припинено зовнішнє освітлення, не буде працювати Олімп, не буде працювати ДК «Дружба», ПК «Дружба». І дитячі садочки будуть працювати по скороченому режиму до 15:00. Опалення та водопостачання буде працювати в звичайному режимі, тому незручності наше населення не буде відчувати.
Економити світло просять також жителів міста. Зайвий раз не включати електричні прибори. Ведуться перемовини з великими підприємствами. Наразі обмеження споживання в Южному діятимуть одну добу. Будівництво укриття в Нових Білярах та капітальний ремонт двох приміщень сховищ ліцею номер 1. На засідання виконкому погодили внесення змін та доповнень до програми розвитку інфраструктури Южненської громади. Роботи в укриттях мають розпочатися вже цього року. Також заплановано встановлення вентиляційної системи в укритті ліцею імені Миколи Гузика.
Це вже дасть можливість повністю перейти, щоб ліцей номер 1 працював в повному обсязі на всі 1100 осіб, котрі там відбувають загально, тобто в одну зміну, як у нас прописано новим ДБМ. Але то, що ще додатково у нас додається ще укриття, котре у нас для ліцею номер 4, завдяки цьому роботи збільшуються. Тому навряд чи ми встигнемо до 1 вересня, але до кінця року це можливо. В Нових Білярах взагалі нігде і ніде немає можливості зробити навіть найпростіше укриття. Тому ми вимушені там побудувати відокремлене укриття з властивостями ПРУ. Це протирадіаційне укриття.
І розрахована кількість – це 154 особи. На сесії виділять кошти на розробку системи вентиляції в ліцеї номер 3. От, тому що там частково приміщення зроблене, це були донорські кошти, але там зроблено на 200 осіб. На всі інші, котрі там розташовані, вентиляція, котра там була раніше, вона не справляється.
Южне має намір встановити побратимські відносини з містом Лагуш, Португалія, та містом Анаполіс, США. На виконкомі погодили проєкт меморандуму про партнерство та співробітництво міст-побратимів.
Під час воєнного стану це дасть нам можливість залучати міжнародну технічну допомогу. Зараз дуже багато проєктів, але для того, щоб досягнути таких дійсних, дуже важливих, ну, підтримки від інших країн, ми маємо пройти такий шлях, як укласти відповідні договори про відносини побратимські та підписати меморандум про співпрацю.
Назва міста Порт Аненталь, незважаючи на резонанс, не озвучувалась на виконкомі. Ми вирішили запитати міського голови його думку з приводу затвердження профільним комітетом нової назви.
Тої інформації, яку я зараз отримую від жителів, від друзів, і так далі, я не знаю, як це сприймати. Вони мені деякі пишуть, чи радуватися, чи як огорчатись, да? Я не знаю, це по-різному зараз сприймають. Ну, поки що плюсів я ще не отримав. Плюсів я ще не отримав. Ну, що я хочу сказати? Все було в руках депутатського корпусу. Вони могли проголосувати за переклад з Южного на Південне, як і просили люди. Міська рада не прийняла ніякого рішення. Тому Верховна Рада на свій розсуд приймає рішення те, яке вона вважає за потрібне. Тим більше вони взяли в переліку тих назв, які обговорювались в місті Южне, їх там було 7. Вони вибрали порт Аненталь. А тепер, коли шукають винних, чому? Так винних треба шукати серед депутатського корпусу, тому що вони не прийняли цього рішення. За перейменування на місто Південне було 3 голоси, і мій голос там був. Інші відсторонились і зовсім не голосували. От результат. Якщо буде таке рішення, то буде, скажімо, будемо привикати. Колись привикали до Доброслава, колись привикали до міста Чорноморська, привикли. Я думаю, що якщо буде порт Аненталь, важче буде приймати, чим Чорноморськ.
Засідання виконкому 21 березня проводилося в укритті. Управлінці пояснюють, що таке рішення було прийнято в цілях безпеки. Розширена версія у програмі «Об'єктив плюс».
Особливості підліткового віку та загрози в інтернеті. В ліцеї номер 1 відбулася зустріч з батьками учнів та учениць 6 та 7 класів. Їм розповіли про труднощі, з якими стикається дитина такого віку, і надали поради. Психологиня ознайомила батьків зі статистикою самогубств в Україні серед підлітків та продемонструвала опитування. Його провели серед учнів та учениць першої школи. Питання здебільшого стосувалося спілкування дітей з батьками, вчителями, однолітками та поганих звичок.
Дуже змістовно. І будемо з дітьми проговорити ці моменти, слідкувати, що, де вони знаходяться, в яких соціальних мережах, що вони там роблять, чим вони займаються.
У вас донька чи син?
Син.
Помічаєте якісь зміни? Який вік і якісь проблеми?
Ну, мій син дуже активний, він більш передає перевагу футболу і іграм на вулиці, тому він мало призначає уваги в соцмережах. Тому я трішки спокійна, але все ж таки треба мати на увазі.
Мы росли в одно время, и наши дети в такое более техногенное время и ускоренное по всем социальным параметрам. И мы очень трудно найти эту точку соприкосновения. И в школе они ведут себя в одном положении, дома в другом. И мы, конечно, родители тоже работают. И ну, это, конечно, очень сказывается. И как бы напомнилась проблема, потому что, ну, мы вроде понимаем, мы живем, там, ну, где-то там спросил, как дела, а на самом деле все намного глубже и глобальнее. Да, и вот как-то сейчас вот сегодня прослушали еще раз и услышали эту действительно проблему. Это ж не только касается твоего ребенка рядом, это, ну, дети у нас вокруг, и подростки, и детки вокруг, и нужно как-то с пониманием.
Соціальна педагогиня розповіла батькам про небезпеку в інтернеті. Ольга Мальчикова проінформувала про загрозливі спільноти і сайти, кібербулінг та челенджі. В інтерв'ю зауважила, що спільноту для підлітків в Телеграм «Сущність Южного» знає.
Проводили профілактичну бесіду з учнями старшої поки що ланки, тому що ну, 5 і 6 класи, поки вони, ну, ніякої інформації про це не розповідали. І разом з поліцією, да, спробували знайти саме ж тих осіб, які могли бути причетними до цієї групи, ну, тобто хто міг там бути, або навіть її учасників, тому що вона є закритою і побачити неможливо в ній, хто є.
Заходили, знайомилися з контентом?
Я не змогла туди потрапити, хоч і спробувала, але, ну, після вихідних вона вже, ця група була заблокована. Але да, деякі учні школи, вони говорили, що вони саме там були і були знайомі з цим контентом.
Подібну зустріч в ліцеї номер 1 планують провести із батьками учнів і учениць старших класів.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Долікарська допомога в зоні обстрілу. Школярі та школярки демонстрували свої навички порятунку пораненого. 20 березня відбувся один з етапів дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Змагання мають назву «Рятівник». Учні та учениці п'яти шкіл громади позмагалися у трьох випробуваннях.
Перший етап у нас теоретичний, це було алгоритм надання першої медичної допомоги з різних ситуацій. Це у нас вкуси змії, отруєння, опіки і так далі. Другий – це у нас накладання пов'язки для різних частин тіла, ліктьовий суглоб, передпліччя і так далі. І вже третій, самий основний наш етап надання долікарської допомоги в зоні обстрілу, це складається з трьох зон: жовта, зелена, червона. З червоної зони, це де обстріл, нам потрібно евакуювати пораненого в зелену зону.
Організатори «Сокіл Джури» розповідають, цього року змагання більш насичені, ніж попередні. Спробували додати до гри більшу кількість випробувань та акцій, як рекомендують на рівні держави.
Джурою ми почали займатися ще з вересня місяця. Це в нас було осіннє таборування. Ми проводили операцію «Зелена хвиля», нами була висаджена алея пам'яті. Ми не просто висадили, провели операцію «Зелена хвиля», а це про неї треба дбати, про ці саджанці. Потім ми дивимося, звітуємо, як вся оця наша запланована, наші всі дії відбувалися. Так само книга пам'яті, ми зараз робимо книгу пам'яті за загиблими. Всі абсолютно заходи, які ми проводимо, мета – це виховати ціннісне ставлення до держави і до суспільства також. Ми там збираємо пробки, ми зараз збираємо спиці для парасольок, збираємо защіпки такі на хліб, упаковочки, також з них є такі детальки роблять для дронів, тому ми це використовуємо. 10-копієчні монетки теж приносять нам, ми теж збираємо, здаємо. Тобто максимально, як тільки можна, залучаємо дітей, щоб вони це пронесли крізь себе, щоб вони відчули цю відповідальність.
У підсумку етапу «Рятівник» третє місце посів Рій Сичавської гімназії «Лицарі козацтва», на другому – ліцей номер 3 АШГ «Південний сокіл». Переможцем став Рій «Кіборги» ліцею номер 1. Команда першої школи впоралася із завданнями на 3 секунди швидше за своїх основних конкурентів.
Приготувалися нормально і виступили, як я вважаю, добре. До теоретичного туру готувалися кожен за свої питання, того кожен міг на кожного покладатися. До практичного туру я дуже хочу подякувати своїм Везучим ручкам, що вони отримали легке завдання. В принципі, з усім справились, все зробили. Я вражений і задоволений своєю командою.
А що ти кажеш, це за таке легке завдання, з яким вам пощастило?
Ну, те, до чого я був готовий. Бо тому що потім дивився, що там перев'язували голову, це було набагато складніше, ніж перев'язати сустав на коліні. Тому я задоволений <laughs> своїми руками, що вони отримали легке завдання.
Попереду в учнів та учениць ще декілька етапів гри. Вони мають пройти впоряд та ватру, а також прозвітувати про виконання патріотичних заходів. Більше про те, як пройшли змагання, ви можете подивитися у програмі «Життя міста».